У 48 років обірвалося життя фастівського бійця Павла Лебедєва, який став на захист рідного краю від московського супостата. Його смерть лишила невигойну рану в серцях родичів, колег, бойових товаришів. Рідна сестра в одній із соцмереж відреагувала на смерть брата коротким, але до болю пронизливим рядком: «Без тебе мене немає». Не може повірити в те, що сталося, і Любов Дмитрівна, яка з чоловіком та своячкою приїхала на похорон Павла з Білої Церкви. Згадує, як ще зовсім недавно виряджали його на схід, і ось вже сьогодні змушені розпрощатися з ним назавжди.
Він мало зовсім служив. Ну, може, на Донбасі він місяць десь був.
Да.
Він за машиною недавно приїжджав у Львів.
Труну з тілом загиблого заносять до церкви. Дзвонар злегка торгає било і далеко на окіл сумовито озивається дзвін. Все довкола нишкне, і навіть кетяги горобини сумно хитаються в зажурі. Священник заносить до поминального синодика ще одну смерть новопреставленого воїна.
Нині знову в нашому храмі ми проводимо останню дорогу героя.
Панотець, як може, потішає вбиту горем родину, ревне молиться, аби душа воїна упокоїлася в місці світлім, в місці квітучім. На заупокійну службу збирається чималий гурт фастівчан. Павла знали та поважали в місті. Одним він запам'ятався з довоєнного життя як вправний будівельник, іншим як чемний та привітний таксист.
Любили его. Компанейский, умный, сильный.
Боєць з позивним «Святий» був одним з найближчих приятелів Павла. Досі гірко карається тим, що не зміг уберегти фронтового товариша від ворожого снаряду.
Бо мене на 4 дня раніше поранило, я зараз в госпіталі. Просився на похорон. Я 27-го, виходить, а він 1-го загинув. Але бачите, я живий залишився, а товариша нема.
Обоє друзів служили на посадах водіїв протитанкових ракетних комплексів, але за кермо сідати доводилося лічені рази. Більшість часу проводили в шанцях, стримуючи шалений натиск ворога, і при цьому завжди були готові прийти на поміч одне одному.
Мы с первого дня с военкомата вместе призывались, вместе ехали. 1 мая мы с ним познакомились. Как сдружились в одном взводе и вместе спали рядом, воевали рядом.
Що таке безнастанні ворожі обстріли, добре спізнав на собі і Сергій. Він дістав важкі поранення, боронячи Зайцеве. Загіпсована рука не стала на заваді, аби приїхати до Фастова і попрощатися з побратимом, який ладен був за тебе і в вогонь, і в воду.
З Пашою я познайомився в маї місяці. Чесно скажу, таких людей дуже мало. Но коли він йде за спиною, можна було спокійно не оглядуватись, він спину прикриє завжди. Знаєте, таких людей хоронить, Почему-то гибнуть самі лучші.
Шляхом до кладовища труну із загиблим вшановують хто навколішки, а хто вишикувавшись у живий коридор. Неодмінними учасницями траурної процесії є мами та дружини полеглих воїнів. Мати Сергія Денисюка, котрий загинув 5 червня під Слов'янськом, заледве не кожного дня навідує могилу сина, заодно наглядає і за сусідніми гробками. Каже, що усі поховані тут хлопці стали для неї мов рідні.
Син до сина почти кожен день хожу. Постійно ходжу, я не можу не йти. У мене душа дуже болить. І все. Перевідую всіх. Дивлюсь, де яка квітка, де що вбираю. Ну, а що робити? Кого не виходить, знаєте, це життя, нічого не зробиш.
Пекучі сльози проступають на очах у багатьох, коли надходить хвилина останнього прощання. Під супровід військового салюту труну почилого захисника опускають в могилу, і отець Михайло запечатує гріб.
Дорога родино, прощайтеся, дайте, киньте три рази землю.
Як і вся Україна, місто вже котрий день поспіль не просихає від гірких сліз, хоронячи своїх мужніх синів. І всі уповають на те, що цей чорний лік смертям має зрештою припинитися, а війна закінчитися нашою перемогою. Та наразі вона все ще триває. А тому знову зі скорботного Фастова Сергій Сіроманець. Достовірно.